Кілька слів про те, як буде проходити наш екзамен. Ну, зверху ви бачили вже є два посилання на консультацію та екзамен. На екзамен заходите по другому посиланню. І е, якщо догорнути вниз до кінця нашого сайту, то тут ви бачите розділ «Іспит». Тут буде відеозапис сьогоднішньої нашої консультації, є екзаменаційні білети. Якщо відкрити ці білети, е, ви бачите, вони е, всі е, мають два теоретичних питання і одну задачу. А щоб здати іспит, обов'язково треба зробити задачу. Вона може бути зроблена з помилками, може бути там якісь зауваження по цій задачі. Може, не все ви е, зможете доробити, але вона потрібна, ну, треба її почати хоча б робити. І е, таким чином, якщо задача е, зроблена вірно, то ви вже задовільно точно маєте. А далі оцінка буде визначатися по е, ваших теоретичних питаннях. Питання, е, вони по всьому нашому матеріалу. Я не буду вимагати вам їх пояснювати мені голосом, бо зв'язок може бути поганий, ще щось, але обов'язково треба бути на іспиті, коли ви закінчите готуватися до, по білетах ваших, щоб потім, може, у мене якісь питання виникнуть по вашим відповідям, я буду на це, про це у вас питати. Тобто ваші відповіді на теоретичні питання ви пишете або просто, ну, просто в зошиті, скажімо, фотографуєте і надсилаєте. Тут о, поруч з білетами є куди завантажувати відповіді з іспиту. А задачу краще виконувати, звичайно ж, на комп'ютері. Так буде просто для вас простіше. І якщо комп'ютера немає, теж можна написати в зошиті. Якщо задача, скажімо, по Excel, то ви, ну, вам треба буде розлінувати той зошит, визначити, де у вас там стовпці, як вони там називаються, де комі-, рядки, в яку комірку що написано повинна бути. Якби це ви робили на комп'ютері в програмі Excel, то треба буде зробити таке з вашим зошитом. І потім вписати формулу замість результатів для розрахунку необхідних даних, які є у вас в задачі. Якщо це, скажімо, задача в MATLAB, ви просто пишете порядок ваших команд, які треба ввести у вікно Command Window, теж просто в зошиті цього буде достатньо. Тобто, якщо у вас немає комп'ютера, результати обчислювати не потрібно, мені достатньо буде ваших формул і порядку рішення вашої задачі, яке ви запишете.
Але ж, знову ж таки, подивіться, бо подумайте, може, є можливість знайти комп'ютер на іспит, щоб там було простіше вам готуватися, простіше це буде робити вам. Всі відповіді у нас є ось тут на сайті, всі задачі, які там є на екзамені, ми з вами розбирали на практичних роботах. Якщо у вас щось виникне незрозуміле, скажімо, не знаю, що тут писати, або не знаю, як почати це робити, ви можете запитати, знову ж таки, в мене, нічого страшного немає, я підкажу, з якої теми, скажімо, в якому конспекті або методичних вказівках є те, що ви зустріли на, в своєму білеті. Також, якщо вас не влаштовує білет, то можна буде витягнути ще один. Білети будемо ми з вами вибирати наступним чином. Ось тут у мене є колесо фортуни, на ньому проставлені номери, всього тридцять білетів, тут тридцять номерів. А потім ми визначаємо, для кого буде вибиратися білет. Я натискаю на це колесо і для студента певного вибирається номер білета, який ми бачимо всередині. Для іншого студента вибирається інший білет, бо той, який вже був вибраний, він з цього переліку буде видалений. І таким чином для усіх студентів ми виберемо кожному свій білет, і ви будете готуватися. Що стосується часу на підготовку, у нас виділено аж три пари. Ну, я сподіваюся, що всі встигнете ви все підготувати, надіслати мені, мені, тільки ж не відключайтеся, поки не отримаєте вашу оцінку, бо чомусь з одинадцятої групи один студент кудись щез, я не знаю, де він подівся, і оцінку я йому поки що не виставила. Подивимося, що буде далі. А, ну і взагалі-то е, потрібно вам півгодини виділяти на підготовку. Ну, я так сподіваюся, що години точно вистачить. Якщо будете готові раніше, ми можемо е, поговорити з вами раніше. Тобто ви готуєтесь е, письмово, надсилаєте мені ваші роботи і говорите мені або пишете в чаті в Zoom, що ви готові. Я перевіряю ваші роботи і потім, якщо щось мене буде там, скажімо, щось мені буде там незрозуміло, я запитую у вас, а потім ми обговорюємо, яку ви будете мати оцінку. А, якщо у вас є якісь е, запитання по білетах, сьогодні можна питати мене про будь-що, і я вам обов'язково це розповім і продемонструю, як е, щось писати, робити, де узяти. Ну, а взагалі це все, що я хотіла вам е, розповісти.